Йоу, друзі, всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян Майнкрафт.
Всім привіт.
Ви на каналі Дем'ян Майнкрафт Юа. І зі мною зараз хто?
Матвій 777.
Всім привіт! І ми будемо будувати гру Schoolboy Runaway. Перший акт. Іменно перший. Коли вийде другий, ми побудуємо другий акт.
Якщо ви наберете більше лайків або підписки, то ми побудуємо точно другий акт.
А скільки, скільки, скільки? Тихо, скільки лайків, скільки лайків, скільки, скільки?
Ну я не знаю, скільки вони наберуть, багато.
Ну, давайте хоча б 20 лайків. Це хоч. Ні, давайте 25, бо в минулому відео. Ой, ні, яке минуле відео, бляха, я перепутав, просто ми ще одне було відео зняли. Ну, коротше, це буде наша таємниця. Ну, і давайте, коротше, будемо починати будувати, так?
Так. Так.
Так, друзі, я зараз дещо собі віддам. Так, то ні. Зіва пишемо команду собачка S. Тепер ось таке пишемо. От ось таке. Матвій, ти зачекай, будь ласка.
Так.
Б. Л. С. К. Угу. І все, в принципі, так? Було команд. Все, диви, що в мене є. Так, тепер нікуди просто, нічого просто не роби. Нічого.
Дем'ян, ти звідки цей блок взяв?
Що?
Я тобі за цей блок і говорив.
Так це командний блок, я написав просто команду. Так. Чекай, мені дещо сфоткати. Зараз тільки сфоткаю на інакший телефон координати. Де камера? Чекай.
Так, я собі оба. Бляха, тут так.
Так, все, я сфоткав, тепер диви, що ми робимо.
Оба.
Так, я забув команду.
Так.
А ось все згадав ТП.
Ти мене чуєш, Дем'ян?
Та, чую, чую, чую. Собачка П. І тепер, друзі, дивіться, що ми пишемо.
Дем'ян, Ти мене чуєш?
Що? Чую, чую, чую.
Чи ні? Ні.
Так, мінус 510. Ти мене чуєш?
Ти мене чуєш?
Та, а що ти робив?
Ой. Нажми на кнопку. Нажми на кнопку.
Пів. О,
Все, диви, і ми так будемо робити, іменно коли це, типу, буде кнопка для першого акта, нас буде телепортувати. Та на що ти мене телепортував? Так, ні, давай тоді я трохи зміню одну команду, щоб ти міг себе тільки телепортувати, а я тільки себе, все.
Я пігнав будувати.
Не поняв. А, так, напевно, не працює. Ну, тоді ось так. Все. Матвій, ні, ні, ми тут не будемо будувати, бо тому що тут буде спавн. Тут у нас спавн, типу. Зараз я помічу. Так, дивись, будинок Скулбоя має бути, давай десь тут зробимо. Все, тут у нас буде будинок. Я поки що буду робити підвал. Ну і так, друзі, ми будемо поки що мітити контури, а ви ставте лайки. Так, друзі, Матвій от приєднався, а я вам поки що покажу рум-тур. Так, дивіться, ну це все як в звичайному скулбою. Тут ось таке, ось таке.
Так,
Ось таке, друзі.
де ви є?
А, ми тут. Матвій, говори трохи голосніше, будь ласка, бо тебе вроді би не чути.
Добре.
Так, друзі, дивіться. Тут є, треба кайло знайти, типу, і зламати блок. Угу. І ось так, як ви бачите, люк. Ну, я був придумав ще один спосіб збіжати. Ну що, Матвій, давай зараз будемо збігувати. Пробувати.
Так.
Окей, ну дивись, я тобі речі дав. От, дивись, зараз тобі речі дам.
Так.
Так, ось таке. Чекай. Ось таке, ось таке, ось таке, ось таке, ось таке. Все, ти пам'ятаєш, де речі ховати?
Так.
Окей, і тепер я йду до своєї. А, ні, ні, я не йду до кімнати. Коротше, скажеш, ти, коротше, ховай, а я полечу в одне місце, там, де мені треба нажати на кнопку, я там появлюся. Ну, коротше, давай. Ти вже як складаєш, я тобі казав, де, коротше, складати. Пам'ятаєш?
Так.
Окей, ти, коротше, вже типу ховаєш?
Так.
Окей, я не дивлюся, якщо що, я не дивлюся. Так, тут люк поставлю, щоб можна було більше не ламати. Ну і що ж, друзі, давайте піддивимося за Матвієм. Та добре, жартую. Не буду за ним підглядувати. О, тут така комірка. Другий, третій і четвертий акт не працюють. Тільки перший акт працює. Ну що, ти вже там все зробив, сховав?
Та я.
Тільки я виживання включаю собі і тобі.
Добре.
Все, давай, ти сховав.
Ні, що? Я скажу.
Добре. Ну а ви, друзі, тим часом ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. 25 лайків вийде нове продовження. Давайте так. Ну і все, друзі. Давайте нажимаємо. Все. Вам і тут появилось, ти на кухні. Ти на кухні? Будь на кухні.
Угу.
Такс, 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 такс. О, знайшов. А, блях. Матвій, я тобі забув меча дати.
У мене є.
Та? А який? Який?
Ну, таке, що ти дав тоді.
Я, коротше, зараз тобі знов дам меча, окей? Тільки це не рахується. Ні, ні, це не рахується, це не рахується. На, і це, коротше, на всякий випадок забирай, мені має треба бути, щоб інвентар був чистий. Ну все, я. Все, ти будь на кухні там. Типу там нічого не роби, там, тралі-лялі, балі-балі.
Угу.
Так, один я вже предмет. Так, знайшов. О, знайшов.
Що ти там за звуки? Де ти дівся?
Ні, Матвій, ти маєш перевірити, якщо за звуки.
Ну, я знаю, я просто скажу зразу.
Ну що, ти зайшов?
Так.
Матвій, це якщо що.
Де Андрій дівся?
Матвій, це якщо що, це звуки були з кладовки. Ну, тобто не з кладовки, а з кімнати їхньої.
Я знаю. Так. Де ти дівся?
Та ну ти таке не кажеш, ти тільки кажеш, ну як справжньому Schoolboy. Ти дивишся, що тут сталося, якщо нічого, то ти йдеш назад.
Коротше, я роблю по-своєму, добре.
Все, ти скажеш, коли будеш на кухні.
Так. Так, тут нема нікого. Добре, йду до кухні.
Все?
Все, я в кухні. Тун-тун-тун-тун-тун.
Тільки турити не можна.
Тун-тун-тун.
Окей. Так, йдемо далі. Матвій, диви, я зараз дивись, я коли відкриваю двері і йду, типу, на кухню, там через вікно перелізати, то ти мене не бачиш, якщо що.
Тун-тун-тун-тун. Так, роблю, роблю, роблю. Тута, тута. Так, тута, опа, опа. Так, ну, так, роблю. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп, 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 оп. Іду квіти підлею.
Так, в мене час є, щоб перевірити кухню. О! Знайшов. Все, тепер повертаємося.
Так, підлею квіти, йду до кухні.
Ні, ну, друзі, мені подобається проходити. Ага, так, а ти ніякі не забув. Ти ніякі не забув, типу, речі назад покласти.
Ні.
Ну, типу, не назад, а покласти там.
Ні.
Так, друзі, дуже перевірю багажник. Ось так. О, Матвій, коротше,
Ага. Тун-тун-тун,
я подзвонив у дзвінок.
Що там було? Так.
Ні, ти мене не бачиш.
А. А. Так. Нема нікого, йду до кухні.
Все, ти прийшов?
Так, я в кухні. Так.
Все так. Так, все, друзі, йдемо ось так. Сюди.
Пім-пім-пім. Пім-пім-пім. Пім-пім-пім.
Та в смислі, тут нема?
Пім-пім-пім. Пім-пім-пім.
Що речей так, так. Ось так, ось так.
Пім-пім-пім. Так, йду перевірю, що Андрій робить. Де Андрій?
А я, мама, збігаю!
А, тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Є! Ой, ой, йоп, ой. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, все, так, все, ховаємося, ховаємося, ховаємося.
Де Андрій?
Так, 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 скоро.
Ти казав 5 хвилин.
Ну, Матвій, коротше, ти мене не знайдеш. Все, я, коротше, назад їду. Коротше, але ти мене не бачиш.
Ага. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, Так. Так. Ага. Так, тут підлею квіти. А, так. Іду підливати.
Такс.
Пім-пім.
Мама! Мама!
Так.
Мама! Мам! Та подиви наверх, боже мій! Ха-ха, все, я збіг! Все, друзі, привіт!
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Все, Матвій, все, концовка, все закінчена, концовка. А покажи, де ти інакші речі сховав.
О, ходе.
Чекай, чекай, тільки я тобі креатив включу. Бо тому що я їх не міг знайти. Ти їх поклав. Так, ну я факел і сокиру вже маю. Матвій, Матвій. А, та, точно, в мене ж було. Ти ось тут що поклав був?
Що забув? Во відкрий.
А, боже мій, боже мій, та за що мені це? А я забув, я думав, що я вже все пошукав. Ну окей, тепер закривай і ламай назад.
Все, давай граємо ще раз.
Давай ще раз тепер, давай тепер я буду мамою. Так, я зараз заберу. Поняв. Алло. Все? Я, короче.
Ти будеш мамою?
Та, я, короче. Угу. Так, забираю всі речі. Так, Матвій, це всі червоний фа. А, дай мені всі тепер, які ти маєш речі. Які ти маєш речі всі?
Що?
Які ти маєш речі, дай, будь ласка, всі. Давай скоро.
Пів.
Ага. Віддай назад меч.
Та бляха, чекай.
Ці речі, які я тобі давав.
Та бляха, ну що в мене меч?
Ти, Матвій, кидай і відбігай.
Оп,
Меч. І все?
стій. Оп.
Ні, ну карту ти вже можеш не давати, це теж вже можеш не давати. Ну окей, це, в принципі, всі речі. Диви, лети сюди, ходи сюди, я тобі креатив дав. М? Де та штука? А во, бачиш? Бачиш ту штуку?
Де ти є?
О, я тут зверху. Та я зверху. Подивись наверх. Наверх така має бути, типу, така квадрат наверху.
Ого, що тут таке?
Лети туди. Скоро. М?
О.
Ай, єп.
Заходь сюди.
Ти де це?
Заходь сюди, я всередині. Наверх полетиться я. Коротше, десь тут є кнопки. Ти поки що тут нічого не нажимай, я тобі скажу, коли нажати, типу, цей перший акт. Поки що не нажимай, окей?
Угу.
Окей, якщо що, я бачу твій нік, так що дивись тут мені. Так, я.
Да.
Так. Угу. Так, це ось так, це ось так. Так, друзі. Угу. Так, дивіться, друзі. Тепер ми ось це зараз сховаємо тут. Ось тут зараз ховаємо. Так, дивіться. Це ми тут ховаємо. А це ми ось тут ховаємо. Все. І, в принципі, я думаю так. Тільки це треба сюди покласти, це ось так. Угу. Так, все, в принципі, все. Ну, все, Матвій, можеш нажимати кнопку.
Так, все, я в себе.
Тільки не забувай, коли я йду перевіряти звук, ти маєш десь ховатися і присісти.
Ага.
А, чекай, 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 я тільки креатив виключу і щось забув. Треба таку команду ще зробити, так що там, де коли ми нажимаємо, ну, щоб нам ще виживання включалося. Так, тун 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 тун. Матвій, а ти шукаєш речі?
Та.
Окей. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун. Так, піду полию квіти. Так. Та, друзі, я знаю, що я його нік бачу, коли поливаю квіти, але я вдаю таке, що я не бачу. Так, пш, пш. Ну, так, все, треба повертатися назад. Так, ну, позамітаю ще трохи підлогу. Підлогу, ні, ну знаю, мамка так з Schoolboy runaway не робить. Ну, нічого, я буду робити. Так, все. Так, вінок назад ховаємо. Так, тун-тун-тун-тун, саури. Тун-тун.
Я нічого не чув?
Ні, нічого не чув. Так, все, я той просто все на кухні я. Тобто сюди, сюди, тра-ла-ла, бла-бла-бла. Що це за звуки?
Тун-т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 ун. Стоп. Тут хтось був. М? Та вроді би все нормально. Так, сюди. Так, закриваємо двері. Ага.
Так, бляха, де то все діло?
Ага, так, це сюди, це туди, бла-бла-бла, тра. Так, піду полию квіти. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, все, закриваємо двері. Угу. Так, йдемо, йдемо. Угу. А, чекай, так, кран. Чай. Пік. Пш. Так, все, треба перейти назад. Треба перевірити, де є Андрій.
Ай.
Так, Матвій, тебе ще є час, щоб прийти назад.
Все, все, давайте.
Так. Куди дівся? Тун-тун. В шафі сидиш, та? Немає? Ну окей. Ха-ха-ха. Гена, давайте. А, він ж на роботу поїхав, боже мій. Так, в шафі сидиш? Та, ну, вроді би, ні. Матвій, а знаєш, що я забув, що ми забуваємо класти до речі
Га?
в сейфу? Ну, окей, все, я в кухні.
Хух, чуть не
Матвій, а ти не міг просто піти сісти на ліжко та й все.
Не знаю.
Так, угу, так, бла-бла-бла, тра-ла-ла, бли-бла-блу, блі-блі-бла. Так, що ще там мамка робить? Виходить на двір. Матвій, може, ти вже будеш дзвінок дзвонити? Мені вже скучно тільки виходити.
Добре, чекайте, я найду речі.
Тільки скажеш той, коли. Цікаво, чи ти вже знайшов. Цікаво, чи ти вже знайшов речі. М? Так, піду полию квіти. Тун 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 сауль. Тун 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 тун. Стоп. Та добре, жартую. Фік-фік. М, м. А ми ще забуваємо на бочку класти.
Угу.
Так, все, треба йти назад. Фік-фік. Так. О, я ще то забула підлити. Фік-фік. Шш. Так, зараз треба піти перевірити, де є Андрій. Матвій, а я йду, коротше, зараз тебе перевірю. Ти можеш той зараз піти просто до себе той. До себе кімнату і там на ліжко просто сісти.
Я знаю.
Так, все. А, я поняв, де ти проходиш.
Де?
Я бачу, що твій нік понизу, але я, типу, тебе не бачу.
Угу.
Та ти що, дощ почався, ото злива. А де ти подівся? Фик, фик, фик. Андрій. О, я тебе бачу. Тун, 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 тун. Ну, біжи, біжи. Потім ще повернешся, я все татові твоєму розкажу. Ну що, Матвій, давай мені всі речі, коротше, скидуй.
Тепер
Я думаю, що будемо ще вже прощатися із друзями. Ну, ще, ну і з тобою, звичайно. Давай, скидуй всі речі.
так. Так, я.
Ти тільки то скинув? А де кайло? Ти ж за допомогою нього ж зламав. Ти ж. Та ну, Матвій, ну та де кайло?
А, я не знаю, де він попав.
Диви, диви, де були речі. Один. Тут, біля Бобіка.
Бляха, я забув.
Два. В багажнику. Ну, може, ти знайшов в багажнику.
А давай тепер ще знімемо тільки з тато.
Во. Диви, диви, чекай, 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 чекай. Чотири. В кімнаті. Факел є. Чого ти факела не забрав? Так, ну і тут так. П'ять. П'ять, вроді би, якщо я не помиляюсь, на кухні.
Дем'ян,
А, ні, ні.
а?
Все, це всі речі там.
Дем'ян, давай ще тільки з татом.
А, ні, чекай. А дві драбини? Де дві драбини? Ти їх там поставив? Ти їх там поставив?
Де?
Ну, дві драбини ж мають бути ще. А, та, я тут поставила. А, бляха, я напевно забув їх той. Дай мені, будь ласка.
Так, давай тепер я тато, а ти Андрій ще раз. Тільки я тато, наоборот.
Ну, давай перше хоча б з друзями попрощаємося. Так що, друзі, ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати мої нові відео. Ну і, звичайно, ще з Матвієм. Ну і всім па-па-па-па!
Підписуйтесь. Дня.